Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося знову, знову карта дня, знову дивимося, що чекає сьогодні Україну, які енергії йдуть сьогодні у нас. І так, карта блазня, тобто дурня. Ви знаєте, така легка енергія, з легкістю, з легкістю, я би так сказала, з легкістю ідуть якісь подарунки. Знову я бачу якісь подарунки, мої дорогенькі. Накопичення, можливо, якоїсь зброї, якихось ресурсів. Тобто, в мене таке враження, знаєте, що ще може бути? Неправильне розпро... розпреділення ресурсів. Тому що, дивіться, з одної сторони, неправильне, невірне, легковажна поведінка, обходження з ресурсами, які у нас є, тобто це можуть бути і корисні копалини, тобто якісь витівки, якісь дурниці будуть робитися, стосов... прийматися рішення якісь стосовно наших ресурсів. Теж може бути. Що ще може бути? Ви знаєте, безвідповідальність, ось так мені прийшло, стосовно наших, не, не, немає бачення майбутнього, теж може бути. Це з одної сторони. З другої сторони, ви знаєте, блазень, він дурак, він має ось тут великий потенціал. Мені ще може, що таке здається, Україна свій шлях е, взяла, як би сказати, не заморачуватися і розпаковує свій потенціал. На кінець-то ми починаємо, в принципі, е, вірніше, навіть не починаємо, тут ще не розпаковується, розумієте? Дивіться, а Україна має великий потенціал. Ви бачите, десятка монет, тобто забитий. Якщо взяти, ну, звичайно, ми не будемо брати зараз світовий потенціал, так, але Україна дуже багата країна. Тут е, мається на увазі як наші корисні копалини, як наші чорноземи, як наші люди, тому що тут і люди є. Розумієте, ось мені прийшла така е, фраза «родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передає». Знаєте, ось чомусь у мене ось так пішло. І ось цей потенціал, його треба ще а, знайти, виявити. Його треба ще побачити. Ось якось так я це бачу. Трошечки затрималася. Ця, але перспектива у нас велика, тому що нульова карта говорить, що величезний потенціал, його тільки треба ще знайти. І у нас є все для цього. Таланти, людські, природні і тому подібне. І так, мої дорогенькі, дивимося тепер Для кожного з вас, кожен вибирає собі одну карту і будемо дивитися, що у нас тут виходить. Так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Якісь різкі переміни, мої дорогенькі. Ви знаєте, тут е- несподіванки. Не завжди це приємні несподіванки. Карта трансформації, тобто тринадцятий старший аркан, це дуже важливо. Щось, можливо, відійде. Найтемніша ніч перед світанком. Але це вже, ви бачите, це вже проходить, вже видно сонечко. Тобто до вас ідуть вже світлі часи. Але треба це відпустити. Щось вам потрібно сьогодні відпустити. Ось порада у вас така, не пручайтеся. Якщо якась людина йде з вашого життя, розходиться з вами, ем, іде до іншої, чи робота відходить у вас, чи якась ем, сусідка переїжджає, вам шкода, діти їдуть навчатися, чи ще щось. Відпустіть. Тут е, ця карта сьогодні вам радить, відпустіть цю ситуацію. Повірте мені, вас чекають ще дуже хороші часи. Як з легкістю ви відпустите, так з легкістю прийде до вас щось нове, щось прекрасне, якийсь успіх, можливо. Карта номер два. А тут у нас якісь подарунки. Ви знаєте, тут по заслугах. Людина отримує по заслугам. Як ви, наскільки ви любили себе, наскільки ви поважали себе, настільки вас будуть любити інші, настільки вас будуть поважати інші. І прийшла зразу така фраза: он, о, о, он полюбить себя заставил и лучше выдумать не смог. <laughs> Я шуткую, але, ви знаєте, тут обмін енергіями. Чоловіча, жіноча, слабший, сильніший, допомога, можливо, якісь подарунки. Порада цієї карти. Якщо у вас є якась людина, яка потребує допомоги, допоможіть. Якщо вам потрібна якась допомога, просіть. Ось порада цієї карти на сьогодні, мої дорогенькі. І карта номер три. А тут якісь страхи. Якась непрозорість. Ви знаєте, страхи надумані, можливо, а можливо, просто інтуїтивно щось ви відчуваєте недобре. Якась, можливо, людина, яка поруч з вами, якась ситуація, яку ви ніяк не можете роздивитися. Ви знаєте, це, ця карта нагадує такий сон, коли ви, наприклад, сон, коли ви не можете роздивитися, ніяк не можете відкрити очі, ви відчуваєте, що там хтось є, ви ніби тінь якусь бачите, але не можете роздивитися. Ви відчуваєте, що людина, можливо, не щира, ви відчуваєте, що ситуація якась непонятна, обманлива. Будьте сьогодні обережні, вам інтуїція взагалі-то підкаже, хто з вами щирий, хто з вами не щирий. Довіряйте своїй інтуїції, не майте страху, подивіться цьому страху в очі, що саме вас лякає, роздивіться це краще і вам проясніть цю ситуацію. А, ось. І не приймайте сьогодні якихось серйозних рішень, нічого не купуйте, тому що а, тут може бути обман в, любо, в, любім, в любій ситуації, тому довіряйте інтуїції і е, не робіть нічого важливого сьогодні. Краще розберіться зі своїми страхами. Відвідайте психолога, якщо у вас депресія. А, можливо, з кимось поговоріть, проясніть е, цю ситуацію. Не довіряйте всім підряд, теж порада цієї карти. Тепер наше таро веселки. І дивимося, що у нас сьогодні. Гудить щось у мене тут за вікном, навіть немає уявлення, що то. І так, бачите, дивіться, наші партнери. Це, ну, я не буду казати, що це договорняк, тому що це серйозно. Договорняк – це коли три кубки, а тут у нас три монети. Тобто, якісь три держави, якісь а, три особи, які вкладаються, які домовляються, об, ем, як це сказати, обговорюють, обсуждають, ем, роблять якісь стратегічні моменти. Так, щоб укріпити нашу перемогу. Ось так я це бачу. Тобто підтримка у нас є, і ось імператор нам про це говорить. У нас є величезна підтримка усього Союзу. Я маю на увазі не усього Союзу, а усього, усього світу. Ось, ну, звичайно, не так багато, але це якісь, а, я так скажу, нас чекають ще якісь домовленості, якісь е, підписання якихось, е, можливо, угод, чогось серйозного. Я би навіть сказала ще по відбудові України, по укріпленню України. Якось так, мої е, любі. А це укріпиться систематично, до речі, буде. Це буде не так, знаєте, по-перше, це монети, це серйозна карта. Тобто тут все на серйозному рівні. По-друге, тут у нас імператор. Імператор теж говорить про те, що це йде систематично, що це буде контролюватися, що це буде чітко все проговорено. Що саме, будемо дивитися. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі, чудового настрою, мирного дня і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої любі!